Яка чудова надія, про яку ми чули, хто співав. Скоро будемо там. Скоро будемо там. Вважаю, що треба закінчувати. Час пройшов. І для себе особисто з дитинства запам'ятаю, навіть не пам'ятаю, з яких років, один брат проповідував, говорив такі слова. Слова написані: блаженний той раб, яке, котрий дає поживу міру і в час. Але ж прочитаю один вірш Псалма сто вісімнадцятого, такі є слова. двадцять третій вірш сто вісімнадцятого псалма. Цей день створив Господь. Радіємо і веселімося в цей день. Я думаю, ці слова вже повторені. Той, хто читає Боже Слово, знає. Але одна справа знати, інша справа радіти, веселитися нашим Господом. Думаю, що багато, можливо, і більшість, крім дітей, їхав трасою Львів-Луцьк, автотрасою, по котрій є на цій дорогі невеличке містечко Горохів. Від нашої церкви є тринадцять чи п'ятнадцять хористів в цьому хорі. І дав так Господь, хоча по праві не належу, тому що до молоді ще шістдесятих належу, але дав Господь мені можливість, і я ціную тим, радію тим. Ви чули про цей хор, де брат, брат говорив, я не буду щось повторювати або ще прибавляти до реклами, але е, прочитаю місце Божого Слова, і я думаю, то, думаю, що вам всім буде зрозуміло. Дія апостолів, читаємо в одинадцятому розділі така подія. Ви знаєте, як апостол, апостоли проповідували, говорили, а особливо спочатку. Ревність була, бажання служити Богу. Було велике бажання надбати чи набувати людей для Господа. І вони трудились. І я читаю одинадцятий розділ, двадцять п'ятий, двадцять Шостий вірш. Варнава пішов у Тарс шукати Савла і, знайшовши його, привів в Антіохію. І було так, що цілий рік вони збиралися в церкві і навчали багато народу. І учні в Антіохії стали вперше називатися християнами. Не вдаюсь до конфесій чи щось іншому. Боже Слово нам говорить, вперше почали називатись християнами. Наше бажання нашого хору і ціль, і саме, ну я так скажу, як розумію своїми словами, найбільше щастя тоді, коли під час нашого служіння каються люди. І назву тільки один факт, тому що дуже пам'ятно, це перше служіння цього хору відбулося. Всього-навсього один чоловік покаявся. Але яка була радість і яке натхнення прийшло, знаючи те, що за цього одного чоловіка на небі радіють ангели, тим більше ми. Слава Богу! Тому то, любі друзі, радіймо в Господі, хто його вже прийняв, хто його знає, хто чекає, що скоро він прийде, що візьме нас до себе, а хто, можливо, ще ні. Подумайте про це. Я особисто і мої брати і сестри хористи горимо бажанням, щоб не тут тільки співати. Це і добре, я вже нагадую. От і брат нам говорив, і сестра, котрі раніше, навіть ще як хор цей організовувався, не знали Бога, не служили йому, а мають можливість сьогодні співати. Але є бажання ще, особисто моє, і знаю моїх братів і сестер, і знаю, що тут є багато людей, які хочуть співати ще в одному хорі, про який я буду читати при закінченні, і ми помолимося, подякуємо Богу за спільність, яку ми мали, і за можливість співати в цьому чудовому небесному хорі. Сьомий розділ об'явлення, дев'ятий віршик до кінця. Після цього я глянув, і, от, і ось велика кількість людей, якої ніхто не міг перелічити з усіх народів, і племен, і колін, і язиків, стояла перед престолом і перед Агнцем у білому одязі і з пальмовим віттям в руках своїх. Чи не слава Богу нашому?
Алілуя йому. Ось яку обітницю дав тобі і мені, і навіть тому, хто до сьогодні ще його не знає, я повторю ще раз ці слова, яка радість чекає. З усіх народів і племен, і колін, і язиків стояла перед престолом і перед Агнцем у білому одязі, і з пальмовим віттям в руках своїх, і викликували вони гучним голосом, говорячи: спасіння Богові нашому, сидячому на престолі, і Агнцеві. І всі ангели стояли навколо, навколо престолу, і старців, і чотирьох живих істот, і вони впали перед престолом до лілиць і поклонились Богові, говорячи: Амінь! Благословення і слава, і премудрість, і подяка, і честь, і сила, і міць Богові нашому на вічні віки. Амінь. Чи не захочеться, чи не хочеться говорити ці слова? Прекрасно, я думаю, з хористів, особливо хто дуже любить співати цим даром служити, котрий дав Господь, голос і слух Господи, є дуже цінний. Є дуже цінний. Комусь, може, ні, а комусь дуже цінний. Але чим зрівняєш найкращий хор, як сьогодні називають академічні, камерні і різні, з цим хором, в якому Бог дає можливість бути тобі і мені. І один зі старців промовив до мене: хто ці, що одягнені в білий одяг, звідки вони прийшли? Я сказав, а я сказав йому: Господарю, ти знаєш. І він сказав мені: це ті, що, переживши велике горе, обмили одежі свої, вибілили, вибілили їх в крові Агнця. Чуємо, що потрібно зробити. Тому вони тут перед престолом Божим і служать йому в храмі його вдень і вночі. Ні сон, ні дремота не буде нападати. Бо ми в тілі, ну і, на жаль, часто так є. А часом навіть піти вже пора, не дочекавшись закінчення кінцевої молитви. Так буває в нашому житті, бо ми люди. Але там, тут вони перед престолом Божим і служать йому в храмі його вдень і вночі. І друга половина віршика. І сидячи з великої букви на престолі дасть їм притулок. Алілуя.
Дасть їм, дасть тобі мені притулок. Вони вже не будуть мати ні голоду, ні спраги, що маємо на землі, переживаємо, і часом трудно, і томимось. І не буде палити їх сонце, ані жодна спека, бо агнець, який посеред престолу, буде пасти їх і водити їх до живих джерел води, і витре Бог усяку сльозу з очей їхніх. Хочеш цього, друже, я з тобою. Поспіши до нього. Відкликни на його поклик, він дасть все. Він обіцяє, обіцював і сьогодні обіцяє через святе Євангеліє. Співається один псалом, є місце ще, Господь тебе кличе. Прошу, встанемо для молитви.